Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять, одинадцятий рік випуску, два і нуль бензин з повним приводом, ціна дванадцять вісімсот доларів, пробігу сто шістнадцять тисяч миль. Автомобіль пишуть, що не битий, цілий. Тут контакти. І покажу він код, якщо сфокусує. Так, якщо відчинено, покажу. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Є панорамний дах, до речі. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. нісан кашкай. По автомобілю дванадцятий рік випуску. одинадцять сімсот п'ятдесят вартість автомобіля. Добрий день. Тут контакти до власника. один і п'ять дизель, пробіг сто шістдесят три тисячі кілометрів. Покажу по салону. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль. Є панорамний дах. Гарні комплектації на оригінальних дисках. Лінзована оптика. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, дві Mazda, це ікс сім і це ікс п'ять. Значить, по автомобілю десятий рік, два і два дизель, сто шістдесят дев'ять пробігу, є датчик сліпих зон, датчик дощу, підігрів сидінь, омивач фар, камера заднього огляду, парктроніки. Ціна одинадцять чотириста, тут три контакти до власників. Покажу по салону. Автомобіль на безключовому доступі. Шкіряний салон, сидіння з е, пам'яттю, з регулюванням, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач, підігріви бачимо на гарних оригінальних дисках з парктроніками та форкопом. Наступний варіант це ікс п'ять.
Акустика Bose, тринадцятий рік на е, два і два дизель на автоматі, двісті двадцять пробігу, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти ті ж самі. Значить, нова резина, нов-, нові тормозні диски та колодки. Автомобіль на безключовому, шкіряний салон. Так, вибачаюсь, техніка підводить. Коробка автоматична. Є парктроніки, фуркоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kadjar. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, автоматична коробка передач, сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів ціна за автомобіль, контакти бачимо. Так, якщо відчинено, покажу. Так, техніка трошки підводить. R-Link магнітола, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Тігуан в R-Line. Так, шістнадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Максимальні комплектації, вартість автомобіля п'ятнадцять тисяч доларів. Контакти ось тут є зверху. Світлий шкіряний салон. Підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. дванадцятий рік, два і два дизель. тринадцять сімсот вартість автомобіля, торг присутній, тут контакти до власника. Повний привід, автоматична коробка передач, свіжопригнаний автомобіль. В гарній комплектації з шкіряним салоном. Є безключовий доступ, до речі, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda сі ар ві десятого року випуску, два і два дизель, двісті вісімдесят тисяч пробігу, повний привід, тринадцять тисяч п'ятсот доларів вартість автомобіля з сертифікатом. Контакти до власника є. Добрий день.
Добрий день.
Покажу по салону.
А вона відкрита.
Добре. Світлий салон, автоматична коробка передач, є підігріви сидінь, темно-коричневий колір. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. Так, по автомобілю. Значить, тринадцятий рік випуску, три і нуль дизель, сто вісімдесят кіловат. В максимальній комплектації, в R-Line, до речі. Є пневмопідвіска, електробагажник, електросидіння, клімат-контроль двохзонний, салон комбінований шкіра Алькантара, темна стеля, підігрів сидінь, камера триста шістдесят, асистент дороги та Webasto. двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону. нісан кашкай. Дев'ятий рік, два і нуль дизель, двісті сім пробігу, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят ціна. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. десятого року випуску, двохлітровий дизельний двигун з повним приводом, двісті сімнадцять пробігу, ціна дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Тут контакти до власника. Автомобіль з Голландії, шкіряним салоном.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan X-Trail. дві тисячі восьмий рік. Е, так, два і нуль дизель, мабуть, повний привід. Е, значить, автомобіль з Голландії, дев'ять тисяч п'ятсот доларів з сертифікатом. Тут є контакти до власника для уточнення інформації по цьому автомобілю. Їх досить мало, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Покажу по салону з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. одинадцятий рік випуску, два і два дизель на автоматі, повний привід, двісті дев'яносто пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот. Так, салон на тканині, коробка автоматична з клімат-контролем. Форкоп, парктроніки є. Volkswagen Тігуан. дванадцятий рік випуску, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, двісті сорок пробігу, не фарбовано, ціна дванадцять сімсот. Контакти бачимо. І панорамний дах. Так, покажу по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe. сімнадцятий рік випуску, об'єм двигуна два і нуль бензин, дев'яносто вісім тисяч пробігу. Ціна шістнадцять п'ятсот, без підфарбувань, стан на п'ять з плюсом пишуть. Контакти є, торг присутній. В Луцьку цього, без цього не буває. Салон на тканині з клімат-контролем. Диски оригінальні. Більше інформації уточнюйте. Так, Audi к'ю п'ять. Їх тут два автомобіля. Покажу одразу. Значить, по першому варіанту тринадцятий рік випуску, двохлітровий бензиновий двигун, сто шістдесят три тисячі пробігу, ціна тринадцять п'ятсот, повний привід, автоматична коробка, сертифікат є. Ось контакти.
Так, покажу по салону. <clears throat> Так, чорний шкіряний салон. Так, чи є панорама? Бачу, немає. Так, наступний варіант. Темно-синій колір. одинадцятий рік випуску, двохлітровий бензиновий двигун. сто дев'яносто три тисячі пробігу, дванадцять вісімсот ціна, повний привід, автоматична коробка. Контакти є. Він код не фокусує. Хотів вам показати. Так, заглянемо по салону. Світлий шкіряний салон з панорамним дахом. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Тігуан в R-Line обвісі. шістнадцятий рік випуску, два нуль бензин, сто одна тисяча пробігу, автоматична коробка передач. До речі, тут звичайний гідротрансформатор. Значить, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, тут контакти до власника. На гарних дисках. Чорний шкіряний салон. Є підігріви сидінь, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. нісан кашкай. Повністю в рідному окрасі. Жоден елемент не перефарбовувався. Це модельний дванадцятий рік, один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, пробіг двісті двадцять шість тисяч. Вже з сертифікатом. Ціна десять триста. Ось тут телефони до власника. Так, по салону покажу. Так, з клімат-контролем. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe. одинадцятий рік випуску, два і чотири газ бензин, двісті дев'яносто дев'ять пробігу, автоматична коробка, є клімат-контроль. Ціна одинадцять сто, контакти бачимо є. Так, світлий салон на тканині.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander. Восьмий рік, модельний дев'ятий, двохлітровий дизельний двигун на сто три кіловати, двісті двадцять пробігу в максимальній комплектації, сім місць, ціна десять тисяч п'ятсот доларів. Контакти є. Коробка механічна, бачу, є шайба повного приводу. Фаркоп присутній. нісан кашкай. Так, одинадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім пробігу, вартість автомобіля одинадцять тисяч доларів, без підфарбувань, в гарній комплектації. Тут зафіксований номер телефону до власника. Є сервісна історія. Це ваш? Можна відкрити?
Не фарб... Не фарбований, відкривайте.
Без підфарбувань, підказує власник. Покажу по салону. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, панорамний дах.
Камера.
Камера заднього огляду, так? Камера заднього огляду є, фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника.